Привіт! В цьому випуску ви побачите: Лунін може перейти в скромний клуб заради ігрової практики. Суркіс зізнався, чого чекає від збору з «Динамо» та нового сезону. Роналду ухвалив рішення щодо майбутнього. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, дякую вам за те, що підписуєтесь на канал. Цілих 18% дивляться відео з підпискою. Давайте зробимо хоча б 25. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін прокоментував перемогу над Баварією на клубному чемпіонаті світу. Це був чудовий матч проти чудової команди. Я дуже щасливий і пишаюся командою. Ми віддали все, щоб перемогти. Було дуже спекотно, було дуже важливо перемогти. Ми виконали свою роботу, щоб пройти в наступний раунд, сказав Анатолій Трубін. Захисник молодіжної збірної України Ілля Крупський прокоментував невдалий виступ команди на чемпіонаті Європи, який відбувся у Словаччині. За його словами, гравці усвідомлювали покладені на них очікування, але не змогли з ними впоратися. Крупський зазначив, що ключовими проблемами стала емоційна нестабільність та хронічна втрата концентрації у вирішальні моменти, повідомляє Sport.ua. Ілля Крупський провів паралелі з попередніми турнірами, де Україна також поступилася в стартових матчах, що психологічно підкошувало команду. Особливо болючою стала поразка від збірної Данії, хоча матч складався на користь українців. За словами Крупського, команда часто ігнорувала вказівки тренерського штабу та занадто рано намагалася утримати мінімальну перевагу. Гравець також визнав, що матч проти Нідерландів став вирішальним, але його команда не зуміла нав'язати свою гру. Він зазначив, що суперник грамотно користувався пресингом та позбавляв українців контролю над м'ячем, тоді як сам Крупський не був в оптимальній формі через травму. Окрім того, він підкреслив, що атмосфера всередині колективу після турніру була пригніченою. Команда відчувала, що втратила реальний шанс вийти з групи і не виправдала власні цілі. Я переживаю за всі ці невдачі, я сприймаю їх як досвід. Краще зробити ці помилки зараз, ніж у першій збірній. Такі удари роблять нас сильнішими. Коли Бог хоче зробити тебе щасливим, він веде важкими шляхами, сказав Крупський. Юрій Вернидуб прокоментував чутки про пропозиції з боку неназваних клубів із Казахстану і Азербайджану. Нічого не отримував, і про це не може бути й мови. Я зараз нікуди не зможу виїхати, бо є військовозобов'язаним. Зараз я відпочиваю, можна сказати, перебуваю у творчій відпустці, а як воно буде далі, життя покаже, сказав Юрій Вернидуб. Українець готовий на жертви заради переходу. Новий наставник Мілана Массіміліано Алегрі схвалив трансфер Олександра Зінченка. Як повідомив авторитетний інсайдер Джанлука Ді Марціо в ефірі Sky. Італійський фахівець високо оцінює універсальність українського гравця і розглядає його як важливе підсилення складу. За даними Кор'єра дело Спорт, Лондонський Арсенал остаточно вирішив попрощатися із Зінченком, а Мілан вже близький до завершення угоди менш ніж за 20 мільйонів євро. Сам футболіст погодився з умовами і готовий навіть знизити зарплату, аби реалізувати перехід. Нагадаю, у поточному сезоні Зінченко провів 23 матчі, забив один м'яч і віддав один асист. Його перехід до Італії відбудеться за умови трансферу Тео Ернандеса, який наближається до Аль-Хіляля. Голкіпер київського «Динамо» В'ячеслав Суркіс поділився враженнями від відпустки та планами на передсезонний збір із першою командою. За його словами, він встиг відпочити з сім'єю, після чого почав індивідуальні тренування за заданою програмою. Повернення до командної роботи викликає в нього радість та мотивацію, повідомляє офіційний сайт білосиніх. В'ячеслав Суркіс зазначив, що програма підготовки не була складною, але дозволила зберегти потрібну форму. Він вважає, що робота у відпустці – це вже частина звичного режиму для професійного футболіста, який не хоче стикатися із труднощами на зборах. Поїздка до Австрії для участі в літньому зборі стане для молодого воротаря першим таким досвідом. Він наголосив, що відчуває довіру тренерів та готовий робити все, щоб щодня додавати та розвивати свої навички. В'ячеслав розповів, що не відчуває страху перед медичними обстеженнями, а навпаки, радий отримати підтримку та побажання удачі від лікарів. Він із нетерпінням чекає на початок тренувань, щоб якомога швидше влитися в роботу. Ми ставимо перед собою великі цілі – перемоги в чемпіонаті та успішний виступ у Лізі чемпіонів. Також я хочу допомогти юнацькій команді домогтися третього поспіль титулу. Усе залежить від атмосфери, настрою і роботи, і, звісно, від нашої віри одне в одного, заявив Суркіс. ПСЖ поновив контакти щодо трансферу Іллі Забарного. Перемовини активно тривають. Українець зацікавлений у переході, а клуби продовжують погоджувати основні умови угоди, повідомляє Фабріціо Романо. Парижани налаштовані рішуче і прагнуть якомога швидше закрити угоду. Радісна звістка для уболівальників, як повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо. Легенда світового футболу Кріштіану Роналду готовий підписати новий контракт з Аль-Насром. Зазначається, що поки перевіряються офіційні документи та обговорюються останні деталі. Угода буде розрахована на 1 або 2 роки. У сезоні 2024-25 Роналду провів 41 матч за Аль-Наср, в яких забив 35 м'ячів та віддав 4 гольові передачі. Едерсон визначив долю Трубіна в Ман-Сіті. Бразильський кіпер містян дав коментар, чи залишиться в команді. «Моє майбутнє в Ман-Сіті. Цього літа я не покидаю клуб», – сказав Едерсон.
Півзахисник збірної України та Шахтаря Георгій Судаков є головним претендентом на відхід з донецького клубу. Стало відомо про ще одного потенційного покупця на гравця. До Судакова проявляє інтерес клуб із чемпіонату Англії, повідомляє Daily Mail. Контракт Георгія Судакова Шахтарем діє до літа 2028 року. Лідер донецької команди давно є і її головним активом. Гірники не проти продати 22-річного півзахисника. Однак хочуть заробити на його трансфері великі гроші. Претенденти на гравця є, але вони поки що не готові задовольнити фінансові вимоги Шахтаря. Основним претендентом на хавбека гірників є італійський Наполі, який уже не перший рік торгується з донецьким клубом щодо суми компенсації за гравця. Однак у партенопейців з'явився серйозний конкурент. Англійський Ньюкасл шукає молодого креативного півзахисника. Георгій Судаков увійшов до списку потенційних новачків команди. Сороки готові надіслати Шахтарю пропозицію в розмірі 50 мільйонів євро, і гірники можуть прийняти цей запит. Наполі доведеться прийняти важливе рішення або спробувати перевершити пропозицію Ньюкасла та дістати гравця, за прогресом якого італійський клуб давно стежить, або переключити увагу на когось іншого. Голкіпер збірної України Андрій Лунін може змінити клуб уже найближчим літом. У Реалі він регулярно залишається в запасі, що підштовхує українця до пошуку нового місця з гарантованою ігровою практикою. Одним із можливих варіантів для Луніна став Реал Ов'єдо. Команда лише тиждень тому повернулася до Ла Ліги після кількох перемог у кваліфікації за право виступати в елітному дивізіоні. Тепер клуб зацікавлений у поверненні українського воротаря, який знайомий із цією командою. У 2020 році Лунін захищав ворота Ов'єдо на правах оренди та провів 20 матчів. Саме цей клуб дав йому першу повноцінну практику в Іспанії. І тепер оточення воротаря вважає повернення логічним кроком для перезапуску кар'єри. За даними ЗМІ, Лунін серйозно розглядає пропозицію. У цьому сезоні він провів 14 матчів за мадридський Реал, 6 разів зіграв на нуль та пропустив 19 голів. Друзі, а як ви вважаєте, Лунін зможе перезапустити кар'єру в цьому клубі? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!